Всім привіт! На дворі у нас 20 серпня. Нарешті в мене дійшли руки до того, щоб почати в кінці літа встановлювати свої сонячні панелі. То не встановлювати, але коротше, був сьогодні наверху і почав закручувати, коротше, ці направляйки. Позатягував я інструмент, той, який мені потрібен. І ось такі в мене записки сумасшедшого на це, щоб все намалювати. То, коротше, в мене як ідуть дошки, як ідуть крокви. Пішло в мене півтора дня. Ось таке тут вимальовував. Зараз залізу наверх, покажу, що вже зробив за перший день. Так, тут шпильки, перфоратор. Ну, все, перфоратор валяється, рулетки і так далі. Так, зараз заповзу туди наверх і покажу. Зробив ось таку рамочку дерев'яну, це по розміру панелей, щоб розмітити там, ну, коротше, щоб не тягнути наверх панель. Оце такі 6 з гаком метрів. Трішечки, скажімо так, неудобненько, тому зробив каркасик, ну і покажу, що вже встиг зробити. У нас тут останні дні задрочують шахеди. Сьогодні сидів, спостерігав. Вони тут літали, їх збивали, вони падали і так далі. Короче, що, бачимо ниточки і один ряд ось тут натягнув шпильок. Кажу, натягнув, закрутив. Крок дошок зовсім не співпадає з тим, як я собі планував. Тому тут будуть панелі виступати на 23-25 см, що зверху, що знизу. А нижній ряд будуть виступати всього-навсього по 12-13 см. Але по-іншому ну ніяк. І так, і так крутив, але коротше, або повністю треба дошку крутити, щоб змістити його вверх або вниз, ну, або ж так. Ну, я думаю, в принципі, якщо буде мало, то нормальний, в принципі, ну, цей звіс. Ну тут маловато, і можливо, десь ще понакручую такі підтримуючі елементи по центру. Не знаю, буду, не буду, але буде видно, коли вже панелі будуть лягати. Я думаю, воно себе покаже. Ось так все по ниточках. Тобто саму таку дурну роботу, щоб виставитися, я вже зробив. Ну а далі буду передвигати всю свою драбинку ось туди, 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 туди. Ну і буду через, короче, порахував 70 сантиметрів від такої шпильки до шпильки буду робити. Ну і так до кінця. Де не вистачить, куплю звичайну шпильку М10. Ну і десь, можливо, подокручую, так як треба ще. Отут в сторону мені виступить. Там вона біла полосочка, а це буде закінчуватися панелі. Тобто десь ще аж сюди. Треба буде додати десь приблизно 40-50 см в сторону. Ну, але це вже буде потім, коли зроблю ось цю всю роботу. Тоді вже буду знати, скільки мені конкретно профілю треба. Ну і з краю закручу, хай тут буде збоку більше шпильок, так як вітер і так далі. Тому якось так зробив.
Поки я тут лажу, працюю, монтую профілі. Як завжди, попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, написати коментар з цього приводу, що ви думаєте. Правильно я закріпив, неправильно, як я там що роблю. Ну і трішки захеканий. 112 раз заліз, зліз сюди на дах, ноги трусяться, руки трусяться. Зверху на чердаку у мене, коротше, мінвата. Нанюхався, ноги чухаються. Нос не працює, але вже трішки роботи розпочав. Затягнув один профіль, що лежить. В принципі, пробував, я приміряв. Ну, все має, в принципі, спрацювати. Не знаю тільки, як буде в мене співпадати крок моїх шпильок. Є! За цим з ямочками, короче, з дирочками. Ну, але то таке, думаю, там вже можна буде шпильку кудись вправо-вліво зігнути. Там 2 сантиметри. Думаю, щось да буде. Спочатку я планував встановити сюди по 11 панелей. Ну, тобто зразу взагалі я планував один ряд тільки поставити, а потім вже подумав, що панелей в мене тільки на один ряд, але закладні ось ці зроблю під два ряда. Сказати так, на майбутнє, якщо будуть гроші, то встановлю ще. Тобто буде зверху один ряд 10 панелей Risen 410, ну і знизу також буде один ряд Ryzen 410. Тобто приблизно 8 кВт буде на цьому даху, це буде східна сторона. І ось там у мене зараз скільки там, 7 панелей. Ну, можливо, ще туди 3 добавлю. Ну і буде 20 тут і 10 там, тобто 30 панелей. Це приблизно там скільки у нас 12 кВт буде. Ну, а там уже будемо бачити. Будуть кошти, можливо, десь іще. А тут можна панелі ці замінити, тут поставити, наприклад, 5 штук. Ну і 5 поставити десь в іншому місці. І вже буде знову 10 на південну сторону. Ну а поки ось так, сьогоднішній день пройшов дуже добре. Те, що в принципі хотів, я зробив, ну але маловато, але що поробиш. Готуємось до зими, тому якось так. Сьогоднішній день можна вважати вже закінченим. Тому до наступного включення. Не знаю, колись відео буде. Буде відео, де я там по горах лазив, не знаю, якої, скажімо, послідовності воно буде виходити. Але все буде. Так що погнали до наступного дня. День номер 2, точніше сьогодні вже третій день. Показую, що зробив за вчорашній, за другий день. Вчора вже не знімав, так як зліз майже 8:30, на вулиці вже було темно, тому сенсу не було знімати. А сьогодні покажу, що я там вчора наробив.
За вчорашній день позакручував усі шурупи, гвинт шурупи. Потім з-під низу там, коротше, позакручував ще, не поприкручував дошку, так як там було велика відстань, 1,40 м між отакими шпильками, і я ще на 70 з-під низу зробив дошку, щоб було краще. Ось так все рівненько, все по шнурочку. Залишається накинути профілі та оце засиліконити чи замазати. Так, де у нас тут зум, вертайся назад. Короче, ці місця, де прилягає до шиферу, треба буде чимось позамазати. Не знаю, може піною замажу. У мене є бітум, той, що для дахів. Можливо, бітумом. Коротше, ще не знаю, що я буду робити, але треба чимось загерметизувати. Тут у мене відстань вийшла невелика, пізніше скажу яка. Рулетку не взяв. Чому невелика? Тому що ось там, якщо дивитись, то дах має такий прогин, і там ледве-ледве вони цепляються. Ну а тут вийшло щось так. Але загально буде приблизно там 10 сантиметрів над шифером. Тобто, я думаю, для охолодження цього буде достатньо. Показую доступно на тому, чим є кейсик з-під мікрофона. Як бачимо, він якраз розміром, як оця шпилька. Ну, в даному моменті це на початку моєї конструкції. Зараз покажу, як там вийшло в самому такому прогнутому місці. Продовжується монтаж. Хто там, можливо, хоче допомогти фінансово, може стати спонсором каналу або ж скинути пару гривень на карту Монобанку, яку я залишу в описі під відео або в першому коментарі. Так що, хто хоче, пару копійочок можете скинути. Ну, ось тут довелося використовувати навіть, ну, тут стандартна шпилька 200, але бачимо, що ось на 2, майже 2,5 см, може навіть більше, шпилечка у нас не доходить. Тобто криша у нас чи дах має таку ложбинку. Тут взагалі я використав шпильку 250. Тут треба буде щось підложити, так як різьби може не вистачати. Ось так, тобто там взагалі високо. Тут дах має таку ямочку приблизно десь до 3 см, так як це стара частина будинку. Ну а там вже прибудовувалося і воно трішки має різницю, скажімо так. Загальна довжина однієї протяжної в мене виходить 11,5 метрів. Так як, коротше, 10 панелей по 1,10 м, плюс там ці ж з'єднувачі по 2 см виходить чистого те, що треба, 11 метрів і 18 сантиметрів, ну плюс там по 10-15 сантиметрів випустив по боках, скажімо так, щоб можливо десь щось якусь захист прикрутити, те саме з'єднати їх все вкупу, і як грозозахист і так далі. Тому ось так 3 цілих по 3,40 та один шматочок такий в 1,30 м.
Придбав ось такі з'єднувачі. Не знаю, в принципі, ніби оцинковка трохи гірша, ніж на тих профілях, але я думаю, вистачить. Також їх промазав. Коротше, на деяких профілях, а тут збоку, так як вони вже в мене валялись півроку, то десь я помітив ржавчинку, не пам'ятаю, на якомусь профілі я тут побачив, тому вирішив я додатково. Ну, ось так просто ґрунт і булькнув отак по сантиметру, де більше, де менше, тут взагалі трошечки пів сантиметра. Булькнув їх туди в банку, я думаю, гірше воно не буде. Ну, все-таки буде тримати, якщо там пошкодження якісь є, то воно його закриє. Також цей профіль, що я різав, ну, ось так я його в ґрунт бульк. Я думаю, це вже буде краще, ніж взагалі б його не було. Тепер сьогоднішня моя задача залізти туди наверх, як бачимо, у нас вже зима, я утеплений. І спробувати один профіль розмістити там, з'єднати його все вкупу, тобто 11,5 метрів, і якось спробувати виставити його на шпильки. Але це зробити треба самому, то все я крутив сам, тобто 2 дні. Ну і тут якось, думаю, постараюся, щось да буде. Так що погнали. Ну, я думаю, результат уже покажу потім, як я звідтіля злізу. Перший профіль на місці. Трішки не встиг докрутити. Прогнав мене дощик. А так, в принципі, вже його закріпив. Ось так. День номер вже не знаю який. Нарешті я сьогодні добив ось ці профілі. Вже їх повністю встановив. Каже, самому це все дуже-дуже важко робити. Без помічника це, звісно, тупо, <laughs> назвемо це жопа. Але нічого, я, в принципі, справився. Єдине, що в мене тут маленька відстань, здається, по 11 чи по 12 сантиметрів, то, можливо, прийдеться посередині, тут, де будуть панельки, ну, з'єднуватися, щоб вони сильно не прогинались, не провісали. Можливо, доведеться ставити якісь такі підпорочки. Але дошка йде ось тут і ось там, тобто якось його треба буде так сякісь-накісь, не знаю, це вже буде пізніше. Сьогодні треба ще їх вирівняти ось так по горизонту, щоб всі вони однаково були, так як зверху, коли дивишся, то є трішки різниця, один профіль іде нижченько, один іде вищенько, там різниця невелика, міліметрів 5 можливо. Але хочеться зробити, щоб вже все-таки було красиво і рівненько. Ну, а так, в принципі, задовбаний, але все готово. Вчора не знімав. Хоча за перший день, що я зробив, трішки вам розкажу, що як за перший день я встановив ось той один профіль. І то, скажімо так, не повністю не було закріплено з тієї сторони, самий край, і не було закріплено з ось цієї сторони. Тобто він просто був і був. Я по ньому ходив-ходив.
Не знав, як далі кріпити, так як, коротше, моя драбина та я довго там торчить, вона сюди вже не влазить. Не хочеться профіль царапати. З під низу я не можу добратись, так як в мене такої довгої драбини нема. Почав кріпити, ну, коротше, спустився я по ось цій такій по трапіку. Де в мене трапік? Ось там воно трапік, по трапіку це я встановив дві, ось там, ну, дві по 3,40. О, думаю, вже, в принципі, проще. Там так само можна вже з тих профілів тоді встановлювати далі і так далі. Ну, а потім тут вийшов сусід Андрій. Я згадав, що в нього є така хороша драбинка. Вона дістає ось туди до самого низу, до самого верху. Він мені її позичив на декілька днів. І я вже з нею встановив оцей нижній ряд. Це я вчора встановив нижній ряд. І, в принципі, все. Тобто в мене за день пішло. Ось там встановив і оцей нижній ряд. Ну, я ж кажу, працюю там по декілька годин після роботи, тому сильно, сильно не лазився. Причому перед цим мене там ще дощик був прогнав. Заліз почав працювати тут. Дощ, коротше, пішов так як слизько. Ну і сьогодні вже, що я добив, поз'єднував з'єднувачем, ось там, ось там з'єднав. Ну і докинув ці вже профілі, також закріпив ось тут збоку. Тобто в мене йде ось тут точка кріплення і тут. А на краю пустив ближченько, ну так по дві. Ну, все-таки вітрове навантаження і так далі. Не знаю, можливо, в мене і там є той другий сортний, є такий профіль. Можливо, стягну його ось так, ось тут. Ну, скажімо, з'єднаю, щоб воно більш таке було міцне. Ну, в принципі, наче нормально, але побачимо, як воно буде. Вже, думаю, покажу, ну, кінцевий результат. Панельки ще не знаю, коли буду встановлювати. В принципі, у мене вже все є, все кріплення, всі панелі, не вистачає конекторів, не вистачає кабелю. Ну, але це вже таке, можливо, так навіть підключити, а потім сюди вже доліз спокійненько тут конектор підтикнув. Та і все, не знаю. Так що на цьому, я думаю, поки що все. Зараз полізу тут, вирівнюю, щоб воно все таке і ідеально рівненько було. Я ж думаю, покажу на наступний день, чи на другий, на третій, не знаю, на якийсь, на 10-й може. Черговий день мого лазання по даху. В принципі, все добив. Руки ось такі в мене у бітумі. Точніше, у бітумі цій мастіки, як вона там називається. Коротше, для даху замазав дирочки. Ну, зараз, в принципі, залізу, покажу, що я там вже наробив. Такий красивий з торбочкою інструмент. Ну, щоб не так було його в руках тягати, то поклав у торбочки, вже темніє. Десь у нас вже на 7:30 вечора. Тому зараз піднімаюся і показую, що я там натворив, наробив. Ну і все. Ось так це все виглядає. Вирівняв по ось такому профілю. Залишився в мене один профіль. Ну, не зайвий, я його брав як запасний. І, в принципі, воно все під одну, скажімо, плоскість, тобто панельки будуть чітко стикуватися, не буде ніякого перелому. Всі дірочки позамазав ось так бітумною мастікою, щоб туди не затікала вода. Ну, повністю всі-всі-всі. Тобто один день я, коротше, виставляв їх в рівень, і один день, ну як один день там після роботи, з 5 до 7 я сьогодні замазав ці дірочки.
Ну, виглядає якось отак. Залишилася в мене проблемка, так що нижні панелі будуть виступати всього-навсього по 12 см за профіль. Тому думаю, вже коли буду панельки ставити, то буду ставити якісь, не знаю, підпорочки, не підпорочки, можливо, з профілю. Зроблю якусь перегородку посередині, але в принципі я вважаю, що на даний момент вже в мене закінчений монтаж, тому відео можна випускати. Якщо що, то сьогодні у нас, здається, 4 вересня. 14 днів я перебоями займався цією роботою. Ну, в принципі, якось так. Уже злізу на землю. Може, ще я вам щось розкажу, а може і ні. Ну, ось так це все виглядає. Ну, майже з краю даху, тобто з іншої сторони. Ну, приблизно ось так. Є там маленькі хвильки на профілі, але воно на швидкість не впливає. Думаю, все воно закриється і все буде добре. Якось так. Робив, робив, нарешті щось доробив. Можливо, не повністю, але вже на фінальному етапі. Думаю, там вже, або ці розкосинки на нижній ряд встановлю, а можливо не встановлю. Можливо, закину одну панельку, подивлюся, як воно там буде провісати, не буде провісати. Влітку, в принципі, я думаю, що провисок такого не буде, але зимою, якщо там сніг і так далі, то можливо краще все-таки буде встановити. Але це вже будемо дивитися по факту. Так що, в принципі, на даний момент монтаж завершив. Пишіть свої коментарі. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Ну і, в принципі, ви знаєте, що робити. Подобайки, коментарі. Ну і, звісно, підписка на канал. Все, пока-пока. До зустрічі в нових відео. Бачите, які руки грязні. Все, пока.